Так, доброго ранку, друзі. Отже, посівна у нас продовжується, сіємо соняшник. Зараз культивуємо площу під соняшник. Тут 2 дня сіяв, я там повставляю відосики, які познімав, бо особо не було времени знімати. Роботи було багато, ще й далеченько від дому. Допомагав другу сіяти. Там сіяли. Я, по-моєму, там в відосах казав, що еліту Селект Саксон. А тут будемо сіяти. В общем, я вам все покажу. Зараз ми скультивуємо. Ми їдемо з транспортним, їдемо сіяти. Тут такі ось дракони. Лев. Ріпачок цвіте, пшениці ось які. Коротше, отакий ось старичок тут працює. Я такі бачив тільки на картинці. А ми сіємось, сіємось. Саксон. Так, це ранок наступного дня. Ми продовжуємо сіяти саксон. Дивіться, яка красота просто. Ріпак так цвіте гарно. Звісно, попримерзав, багато які площі задіскували і пересівають. Так, трактору тут тяжкувато йти, провалюється, глибоко тут закультивірували. КПС проводилась культивація. То трактор, звісно, провалюється сильно. Трошки нерівна площа, ну як є. Тому такі от справи. Ми там посіяли, там ми сіяли отак, а тут отак. Культивуємо. Гарненька площа виходить. Зроблю, мабуть, це, ну так, це все одним відосом, що ті дні сіяв. Буде одним відосом. Роботи багатенько, не встигаємо.
Там ще й дощі вже передають неділя, понеділок, вівторок. Тому, надіюсь, будуть дощики та якраз на посіви. У нас і морозці були. Ось пшеничка, ну видно, трошки дало їй. Морози. Не геть критично, є і хуже. Може, буде время, та поїду покажу. Тому слідкуйте. Так, ми закінчили культивувати, тепер ось переводимо сівалку в цей із транспортного в робоче. Так, заїхали, значить, засипались. Зараз знову будемо їхати засипатися добривами. Сіємо по 100 кілограмів НПК від Яраміли. На даній ділянці гібрид від Сингенти Суомі під Гранстар. Тому такі ось справи. Фон вийшов офігенний. Чітко. Ось таке ось насіння. Сіє. В общем, друзі, ось повна сівалка загружена, ну. Трошки підриває, ну. Але все одно противовес держить. Навіска, в принципі, піднімає. Ну, блін, що з пустими добривами, що з повними однаково. Так, друзі, отже, посіяли ми. І з нормою висіва все чітко вийшло. Отак. В общем, у нас шестерні стояли там по 106 кг на гектар. І так і вийшло. Ми висіяли 900, там 920 кг плюс-мінус. Це нітрамофоски. 4 мішка було. І якраз, ну, все хорошо хватило, все чітко. Все.
Я все проконтролював, все чітко. Сьогоднішній день підходить до кінця вже.
Да, всім дякую за перегляд. Тут, коротше, в цьому відосі буде 3 дня роботи, так сказати. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую.